Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підкреслює необхідність створення спеціалізованого суду із співробітництвом з Організацією Об'єднаних Націй для розслідування злочинів російських агресорів на українській землі.
And unspeakable horror. We all remember the horrors of Bucha. It is estimated that
Таким чином пропонується створити окремий механізм. Такі міжнародні юридичні механізми вже створювалися тоді, коли мова йшла про конфлікти на терені колишньої Югославії чи африканських країн. І завжди це символізувало особливий підхід до тієї чи іншої агресивної війни. Бажання людства покарати злочинців, бажання дізнатися істину. Звісно, сьогодні у Росії ніхто не буде звертати уваги на ці слова Урсули фон дер Ляєн і зусилля європейців з приводу створення такого трибуналу. Будуть відповідати звичайними пропагандистськими погрозами, можуть створити навіть якийсь власний фейковий суд і посадити, звичайно ж, умовно на лаву підсудних американських і європейських лідерів. Однак я добре пам'ятаю, з яким пропагандистським шиком поставилися до створення міжнародного трибуналу по злочинах у колишній Югославії в апараті тодішнього белградського диктатора, президента Сербії Слободана Мілошевича. Як пропагандистська преса у Белграді підсміювалася над цим трибуналом і говорила, що ті злочинці, які винні у гуманітарних злочинах на терені колишньої Югославії, які організовували етнічні чищення, які вбивали жінок і дітей, що вони герої, що вони тільки захищали сербський народ. Ну, ми знаємо від кого. Від нацистів, від фашистів, від нащадків нацистів і фашистів, від Заходу. Та пропаганда дуже нагадувала російську. А Мілошевич мені зараз неймовірно нагадує Путіна. І що ж? Що сталося після всіх цих коментарів уїдливих і самовпевнених? Більшість представників тодішнього політичного керівництва Союзної Республіки Югославія потрапила на лави підсудних.
Relied on which were not part M I C T ta
Слободан Мілошевич помер у в'язниці Міжнародного трибуналу в Гаазі. Так і не дочекався справедливого вироку. Лідери боснійських сербів Радован Караджич і Ратко Младіч переховувалися від міжнародного правосуддя роками, однак не змогли піти від відповідальності. А що ж сталося? А сталося насамперед зміни у самій Сербії. Не просто програш війни, не просто відновлення територіальної цілісності тих колишніх югославських республік, на терени яких зазіхали у Белграді, а саме зміни у самій Сербії, коли керівництво і суспільство цієї країни зрозуміли, що злочинці мають відповідати, що якщо ти хочеш бути частиною цивілізованого світу, ти маєш підкорятися законам цього цивілізованого світу, поважати міжнародний трибунал. Зараз аналогічні зміни у Росії виглядають ненауковою фантастикою. Однак я добре пам'ятаю, що саме такою ненауковою фантастикою виглядали на початку югославських війн зміни у Сербії. Так що на місці Володимира Путіна, інших представників політичного і військового керівництва Росії, російських пропагандистів, всіх тих, хто винен у стражданнях українського населення, я б дуже серйозно замислився, а чи не потраплять вони на лаву ось цього спеціального трибуналу, чи не закінчиться їхнє життя у в'язниці міжнародного судового органу, який буде дізнаватися правду про всі ці злочини, які скоєні на багатостраждальній землі України.
Диалога с гражданами. Сегодня в нашем обществе четко обозначился.
Дякую, друзі.